Доброго дня, мої шалені, кохані та щасливі. Мене звуть Kateryna. Перед нами п'ять камінчиків. Та така цікава тема сьогодні. Чи змінювати мені роботу? Нещодавно ми дивились, знайду, знайду, чи знайду я нову роботу. А, а зараз подивимось, чи вартує взагалі вам змінювати ту роботу, яка у вас, можливо, є. Які перспективи вас очікують, якщо ви на це підете? А, будь ласка, загадайте один з п'яти камінчиків та обов'язково загадайте строк, на який ми дивимось. Якщо ви строк не загадали, то за замовченням я буду дивитись у наступні шість місяців. Чи треба вам міняти роботу у наступні шість місяців? Для когось ви можете загадати, наприклад, чи треба мені брати якийсь новий проєкт, чи новий додатковий вид діяльності. Так? Тобто це може бути не зміна роботи, а просто новий проєкт. Давайте подивимось, чи вартує вам змінювати роботу у наступні шість місяців. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Зараз ми їх покладемо і продовжимо. Четвертий варіант і п'ятий варіант. Зараз також зніму фотографію на прев'юшку, щоб потім була в нас гарна обкладинка. Та давайте дивитись. От, тобто перший варіант – цитрин. Чи знайду я, ой, чи, чи потрібно мені змінювати роботу у наступні шість місяців або у той строк, який ви собі загадали. А, що це вам принесе? Нагадую вас, що запрошую вас підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись цим відео зі своїми друзями та знайомими. Та також подивитись інші відео, які також можуть вас зацікавити. Давайте дивитись.
Ну, слухайте, це перспективний початок, дуже перспективний початок, проте наразі у вас немає чіткої аналітики про те, як це зробити, як це щось просувати, чи як це втілювати в життя, у вас є тільки ілюзії. А за цими ілюзіями повинна стояти постійна праця та аналітика, та якісь знання. І тоді, крок за кроком, ви можете досягти досить добрих результатів. Тобто, я б сказала, так, змінювати, проте вам наразі не вистачає аналітики, не вистачає знань, треба ще щось більш, треба більше щось поглибитись. <clears throat> Перерва на водичку. <clears throat> Треба більше щось заглибитись, треба більше інформації отримати. І тоді так, це може бути дуже перспективне, дуже перспективний початок. Другий варіант для тих, хто загадав опал. Нагадую, що мене звуть Kateryna, запрошую вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку, поділитись цим відео зі своїми друзями та знайомими. Ну, слухайте, так, я б сказала, робіть, я б сказала, розпочинайте. Можливо, вам доведеться вивчити якісь нові правила, чи коли ви розпочнете змінювати роботу, вам доведеться, наприклад, вивчити ринок праці або вивчити якусь специфічну нішу, можливо, якісь правила чи закони, які регулюють цю специфічну нішу. Проте цей початок, це щось нове, навіть якщо ви розпочнете просто пошук нової роботи, то це виведе вас з якоїсь кризи, з якогось застою, в якому ви знаходитесь, і згодом це збільшить ваш прибуток. Тому так робіть, так просувайте, а так ви для себе щось нове відкриваєте, так ви змінюєте вашу роботу. Другий варіант ми завершили. Наразі третій варіант – родоніт. Запрошую тих, хто загадав родоніт, не тільки послухати своє передбачення, проте й поставити вподобайку, залишити коментар та поділитися цим відео зі своїми друзями. А ось вам ні. Я б вам не радила змінювати роботу, тому що зараз ви мрієте про те, що якщо ви зміните роботу, то все якось само собою, якось магічним чином все це все буде найкраще, все зміниться на, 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 на найкраще. А насправді ні. А насправді у вас є якесь досить стабільне положення зараз, і хоча вам може бути трошки важко на цьому, у цьому, що ви зараз маєте, проте у найближчі півроку або в той час, який ви собі загадали, не час щось змінювати. Не отримуєте ви ваших фінансових перспектив, які б ви хотіли отримати. Я б вам не радила. Четвертий варіант для тих, хто загадав флюорит. Нагадую, що запрошую вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку а, та о, залишити коментар. Можете поділитися цим відео зі своїми друзями. Угу. Угу. Тут якось е, ви дуже хочете отримати все і зразу, одразу. Ви вважаєте, що якщо ви щось розпочнете, наприклад, ви зміните роботу, чи підете шукати нову роботу, чи візьмете якийсь додатковий проєкт, то ви отримаєте зразу щось, що ви бажаєте отримати. Для когось будуть гроші, для когось буде визнання, проте ні. Скоріш за все, тут в нас ви загадали щось, що перевищує наразі ваші можливості. Тобто, якщо ви це щось зробите, таке враження, що тут більше йдеться про додаткові проекти, не про а, зміну роботи якусь, а про те, щоб набрати якихось додаткових проєктів. <clears throat> А, тому що в мене виходить, що якщо ви берете ці додаткові проекти, то ви просто вигораєте, ви просто не вивозите таку напругу. Тобто так, вам потрібно щось міняти, так, вам потрібно щось залишати позаду і кудись йти, проте робити це повільно, повільніше, ніж в ті строки. Навіть якщо ви собі а, загадали просто зміну роботи, а не а, якісь додаткові проекти, а, якщо ви змінюєте роботу, то йдіть у це крок за кроком, дуже-дуже повільно, а, не поспішаючи. Тоді а, ви отримуєте те, що ви б хотіли. І п'ятий варіант для тих, хто загадав лазурит, чи отримуєте ви, ой, чи, чи потрібно вам змінювати, змінювати вашу роботу, чи отримуєте ви бажане, коли ви її зміните.
Знаєте, тут таке враження, що ви просто міняєте шило на мило. Тобто в тому, чим ви наразі займаєтесь, є щось, що вас гармонізує, і є щось, що вам дається дуже важко, що вас турбує. І ви отримуєте те саме. Тобто ви, якщо зміните, зміните роботу, ви отримуєте, а, також будуть якісь гармонійні моменти, і також будуть якісь моменти, де ви не вивозите. А, і а, за великим рахунком нічого не зміниться. Тому так, ви можете змінювати роботу, так, ви можете її міняти, шукати нову, так, ви можете залишатись на е, тому, що у вас вже є, проте результат у кожному з цих варіантів буде один і той самий. В результаті ви, щось для вас працює дуже добре, і десь вам комфортно, гармонійно а, у том, у тим, у тому, чим ви займаєтесь, а десь навпаки дуже вам тяжко. Ось такі в нас п'ять передбачень. Буду рада вас бачити в наступних відео. Всього вам найкращого. До побачення.